До нас приєднались біля двохсот ветеранів, які також беруть участь, і вони вже довели, що сила духу українців набагато сильніше.
Дуже вам дякуємо, що ви долучилися до цього процесу. І найцінніше для нас – це ваші усмішки, шановні ветерани. Це дорогого коштує.
Взагалі наша федерація з двадцять другого року проводить регулярно і практично повністю перекваліфікувалась на організацію змагань е- з адаптивних видів спорту для ветеранів війни. Це надзвичайно важливий е- і доведено, що це надзвичайно важливий напрямок е- реабілітації наших захисників, тому що спорт дійсно він і об'єднує, і він надихає, і він дає всі позбути всіх негативних емоцій і в колективі однодумців, в колективі побратимів, коли наші хлопці і дівчата виступають на таких заходах. Це живе спілкування, незабутні емоції, і з тим самим якраз допомагає ветерану ці межі власного там свідомості, які закриваються після бойових дій, розширити і стати в стрій заново, як було до війни.
Сумую, самотньо, самотньо, сумую, самотньо, тривожно.
Сьогодні у нас було представлено чотири види спорту. Це жим лежачи, паралімпійська лавка, жим лежачи на максимум, жим лежачи на рази, це стрільба з лука, це веслування також в двох дисциплінах, сто метрів спринт індивідуальний та командне веслування чотири людини в команді сто секунд. І зараз буде якраз інвастронг, це також той вид спорту, який ми просуваємо.
Доказати собі, що життя воно не закінчилося, не обірвалося, що воно точно так же продовжується, як і до поранення.
Лежав на адміністраторській, він буде у секретарів. У секретарів цей телефон.
Ой, багато емоцій, навіть не можу і розказати. Не то, що <laughs> це треба показувати. <laughs>
Доволі все позитивно, потужно, все на вищому рівні. Атмосфера взагалі потужна.
Це відмінне свято. Ну, дуже подобалось. А нагороди заробив за жим льожа на рази. Ну, це вправи, е, силові вправи зі штангою. Перше місце та друге місце. Це жим льожа на рази та жим льожа на, м- е, на максимум. Я зробив висновки, що перемога – це не важливо, важлива це участь, тому що маса приємних емоцій, маса вражень, е, спілкування з побратимами, яких я бачу вперше, ну, сподіваюсь, не востаннє. А, ну, який можна зробити висновок? Ну, цей висновок зробила країна ще два роки тому, коли ми доказали, що перемагає не той, хто сильніше, швидше, вище, а той, хто не здається і готовий йти до, до кінця. Ну, це і в спорті теж примінимо.
Це змагання, е, перш за все, серед поранених військовослужбовців, тому в пріоритеті були ті військовослужбовці, які приймали участь в бойових діях е, та отримали е, травмування, ампутацію або будь-які інші ушкодження. Від нашої п'ятої Слобожанської бригади приймала участь вісім військовослужбовців. Я виступав в веслуванні на тренажері, але перш за все для мене було головне це привести сюди наших хлопців, представити їх, допомогти їм в категоризації, в організації, в виступленні на цих змаганнях. Це було саме головне. І між цим я прийняв участь в веслуванні на тренажері і зайняв перше місце.